Кваріанці, створивши ґетів, використовували їх як дешеву робочу та військову силу. Спочатку вони були доволі примітивними синтетичними істотами, але коли кваріанці захотіли, щоб ґети почали виконувати за них все більше завдань, вони створили для них єдину нейронну мережу, яка могла розвиватись самостійно. І що більше ставало ґетів, то швидше розвивалась ця мережа, і тим частіше ґети ставили ті чи інші запитання. Ходять чутки, що перше розумне запитання було поставлено ґетом звичайній доглядачці кваріанців. Запитання стосувалось поняття душі і того, чи володіють нею ґети. Не дивно, що перше, що відчула доглядачка, почувши це запитання, це відчуття страху. Удосконалюючи і налаштовуючи ґетів під свої потреби, кваріанці, самі того не розуміючи, дозволили ґетам еволюціонувати і перетворитись на штучний інтелект з подобою свідомості. Щойно уряд зрозумів це, вони вирішили негайно позбутись ґетів. Все-таки страх того, що їхні творіння можуть одного разу не просто поставити запитання, а повстати, дав про себе знати. Але замість того, щоб одноголосно вирішити відключити ґетів, частина кваріанців запротестувала, вважаючи ґетів потрібними суспільству та стверджуючи, що вони мають право ставити запитання і пізнавати самих себе. Але ґети не просто почали пізнавати себе, вони досягли такого рівня інтелекту, що усвідомили здатність до захисту самих себе, і в цей момент на Раносі почались хвилювання. Спочатку лише деякі ґети взяли зброю і почали захищати тих, хто не міг захистити себе сам. Але замість того, щоб розв'язати конфлікт максимально мирно, кваріанці вирішили знищувати кожного ґета, незалежно від того, чи володів він зброєю, чи повставав він проти кваріанців і чи готовий був служити їм далі. Дійшло до того, що кваріанці навіть вбивали тих кваріанців, що стояли на захисті ґетів, які намагались зберегти їх як види і вберегти від насильства. Але ця опозиція не мала достатнього політичного або військового впливу і в підсумку не змогла запобігти початку війни. Кваріанці не були готові до такого перебігу подій, і мільйони з них загинули за рік воєнних дій. Ті, кому вдалося вижити, скористались єдиним шансом, що гарантував подальше життя, і покинули планету на достатню відстань, щоб ґети перестали вважати їх особистою загрозою. Усього за рік ґети встигли відтіснити кваріанців з їхнього рідного дому і навіть колоній. Війна стала вважатись жорстоким геноцидом, під час якого вижило лише кілька мільйонів кваріанців, а це менше одного відсотка довоєнного населення Раноха. Ті, що вижили, але втратили свій дім, звернулись до Ради Цитаделі за допомогою, але та була беззаперечною і відмовила, адже кваріанці порушили закон Ради, що забороняв створення штучного інтелекту.
Війна з ґетами, або як її називають Ранкова війна, не просто знищила мільйони кваріанців, вона знищила їхню економіку, їхнє життя і практично перекроїла всю їхню культуру та історію. Після того, як виживші кваріанці залишили планету і стали мешкати на кораблях, вони згуртувались під новим стягом, створивши небачену до того мандрівну державу, відому як Мігруючий флот. А їхні супротивники в той же час, замість того, щоб переслідувати їх, залишились мешкати далеко від усіх на захопленій планеті, ізолювавши себе від галактичного товариства і відмовившись від будь-яких контактів з органіками, що породили їх, але які хотіли їх знищити. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, Схарапудженому справнику з псарні та тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.